Do swear in the name of God that I will faithfully execute the office of President of India.
Пранаб Кумар Мукхерджі сів у крісло президента Індії трохи більше року тому. Хоча його роль як голови держави здебільшого церемоніальна, пан Мукхерджі – ветеран політики. Раніше він обіймав кілька посад в уряді. Колись прем'єр-міністр Індії Індіра Ґанді була його наставником на політичному шляху, який розпочався із парламентських виборів 1969 року. Євроньюз завітав до президентського палацу у Делі, аби зустрітися з паном Пранабом Кумаром Мукхерджі напередодні його подорожі до Брюсселя. Там президент відвідає Europali-ю, фестиваль індійської культури у Європі, який триває 4 місяці.
Mr. President, thank you very much for welcoming us into your house and for participating to this global conversation, a conversation which we hope will shed some light on some of the most crucial issues at the heart of India today.
Пане президенте, дуже дякуємо вам за запрошення до вашої резиденції та участь у програмі «Глобальна розмова». Ця дискусія, як ми сподіваємося, допоможе нам зрозуміти суть актуальних процесів, що відбуваються нині в Індії.
You're coming to Europe at a time when both India and the EU are grappling with great economic difficulties.
Ви приїжджаєте до Європи в той час, коли Індія і ЄС борються із складними економічними негараздами.
We've heard a lot about the euro crisis, but India's problems have taken us by surprise.
Ми вже чимало чули про європейську економічну кризу, а от про індійські фінансові проблеми знаємо не так багато.
You were supposed to be the future, the smart industrial powerhouse, one of the so-called BRICS countries.
Ви мали стати потужною індустріальною країною майбутнього. Що ж сталося?
So what happened there?
First of all, I would like to express my views on this issue.
У першу чергу я би хотів висловити моє власне бачення ситуації.
I am fully aware of, because I myself was involved.
Я дуже добре знаю, що відбувається, тому що я сам працював, коли розпочалася криза.
When the crisis began, first financial crisis in 2008, I had to bear the additional responsibility
Згадаймо першу фінансову кризу у 2008 році. Тоді я мав взяти на себе додаткову відповідальність, очоливши Міністерство фінансів.
of heading the finance ministry. Therefore, I had to face this problem.
Таким чином, ця проблема постала переді мною.
Indian GDP was growing at a fast rate of around 9% plus.
Індійський ВВП тоді швидко зростав, але коли я почав працювати, я зрозумів, що ми втрачаємо позитивну динаміку зростання валового внутрішнього продукту.
But when I took over, I found out that there was almost a fortnightly basis sliding down of the GDP.
Ми недооцінили масштаби кризи. Потрібно було діяти терміново, і тоді, як і багато інших країн, ми запровадили програму стимулювання економіки.
From hindsight, we can say that we did not understand the depth of the crisis at that point of time.
Якщо чесно, ми просто не могли оговтатися від цього потрясіння.
So immediately we had to rush, and like most other countries, we provided stimulus package.
Я кажу не про Індію лише, а про увесь світ. Тому що корінь проблеми був глибшим, захованим у цілій низці обставин, актуальних у єврозоні і нашій країні також, як і у більшості розвинених країн.
Frankly speaking, we could not recover from that shock. I'm not talking of India, but also the whole world. Because the problem is at the root. And that root from, I think there is a commonality of the <clears throat> problems of Eurozone and ourselves, and most of the emerging countries and some of the developed countries also, that our
Наші позичання не відповідають рівню мобілізації наших ресурсів.
Is not matching our mobilization of the resources.
Потрібні були радикальні реформи.
It required radical reforms.
Чимало європейських країн наважились на такі реформи, пішли на ризик, і я їх з цим вітаю.
Many of the European countries did it, even taking the risk. I salute them.
Чи піде Індія цим шляхом?
And do you think India will do that too?
India has already started doing it.
Індія вже ним пішла.
But there is more need for reform?
Але потрібні масштабніші реформи.
It is because we shall have to, I am coming to that point, we shall have to also keep in mind
Вони почалися.
the size of Indian population, the level of uneven development.
Я прийшов до усвідомлення, що нам постійно потрібно думати про розміри населення Індії та нерівномірний розвиток країни.
Most of the advanced countries, their manufacturing sector is highly developed.
Більшість розвинутих країн мають відповідне виробництво, але в Індії ми не можемо собі дозволити таку державну модель, тому що нам потрібно нагодувати більш ніж 1 мільярд 200 мільйонів людей.
But in India, we cannot afford to have that model, because I am to feed 1.2 billion plus people. Therefore, I shall have to emphasize on agriculture.
Тому потрібно розвивати сільське господарство.
I shall have to emphasize on the development of rural India.
Ми будемо приділяти увагу сільським районам Індії. Водночас я погоджуюся, що нині світ стає все більш економічно згуртованим, та глобальна економіка – це не мрія, а вже реальність.
But I do agree that in today's context, when the world is becoming economically integrated and global economy is no longer a dream but a reality, we shall have to work collectively.
Ми повинні працювати спільно, але брати до уваги особливі обставини кожної країни.
But keeping in view the country-specific requirement,
And talking about rightly about cooperation, the EU and India are strategic partners, and there is a free trade and investment agreement on the table since 2007.
Так, поговоримо про співпрацю. ЄС та Індія – стратегічні партнери. У шухляді з 2007 року лежить проект угоди про торгівлю та інвестиції. Якби її втілити, це позитивно вплинуло б на життя майже 2 мільярдів людей.
If it was completed, it would affect positively the lives of over 1.88 billion people.
Як можна було б запустити цю важливу угоду?
How do you think we can kickstart this back?
of course, I know what I want, of course, now I cannot directly
How can we make...
Звичайно, я не можу нічого зараз зробити для її втілення, я можу лише звертатися до моїх колег у міністерстві.
respond or directly act on it, but my advice to my colleagues in the ministry that 15 rounds of negotiations have been completed.
Завершені 15 раундів переговорів, я буду дуже уважно спостерігати за ситуацією.
I was also closely monitoring it when I was in the Ministry of Finance. Large number of areas of agreement we have.
Коли я був міністром фінансів, ми досягнули згоди у межах низки галузей.
There are only a very few areas of differences.
Нині невирішеними залишаються кілька питань, потрібно взятися за них.
We should narrow down those differences.
Are these areas that you still have to tackle?
Так, проблема бюрократії в Індії досі актуальна.
For example, the amount of red tape there is in India, or...
What I feel that there are certain areas there is a conceptual difference, but I'm not going into the nitty-gritty.
На мою думку, у багатьох галузях відбулися суттєві зміни. Не буду тут занурюватись у подробиці, хочу лише наголосити, що ми повинні працювати, аби досягти угоди якомога раніше.
What I want to emphasize that we must resolve and should reach the agreement sooner than later.
But you're coming for a cultural event as well, Europalia, this magnificent show of all what's Indian culture and arts.
Ви приїжджаєте в Європу, зокрема, на культурний захід Європалія. Це виняткова демонстрація індійської культури та мистецтва.
Of course, India is the
Так, звичайно, Індія – одна з найстаріших цивілізацій світу.
oldest civilization of the world, though as a nation state, our experiment is comparatively new.
І хоча наш державотворчий досвід порівняно молодий, ми є домівкою для найстарішої цивілізації.
But India is the home of the oldest civilization.
Це правда.
You think of the Harappan, it goes back many, many.
Ви маєте на увазі харапську цивілізацію?
And the essential
Важливою складовою індійської цивілізації є її розмаїття.
of Indian civilization is its plurality. Therefore, in this festival, which we are participating, we would like to
Тому на цьому фестивалі у Брюсселі ми прагнемо показати усю глибину нашої культури.
convey the depth of our culture.
Ми чимало чули протягом останнього року про насильство над жінками в Індії.
We heard a lot in the last 12 months about another issue, violence against women in India.
Чи правдиво засоби масової інформації висвітлюють це питання?
Is the media, do you think, giving us the real picture, or there is another side to this story?
Чи є, може, якась прихована сторона?
You know, one point is to be kept in mind. Some of these events are really disturbing.
Тут важливо усвідомлювати, що такі випадки є, і вони викликають занепокоєння, як, наприклад, те, що трапилося минулого грудня.
As an incident in December of the last year, many a times I have described that it shook the national conscience.
Я постійно кажу, що той випадок похитнув національну свідомість.
But this media exposure to a considerable extent is because of the fact Indian women are normally shy, especially the rural women.
Висвітлення у пресі мало такий резонанс здебільшого через те, що індійські жінки, особливо ті, які походять із сільських районів, зазвичай соромляться розповідати про випадки насильства.
And this type of event, they did not report it.
Тепер про такі випадки стає відомо, і це добре, хоча і впливає на імідж Індії і псує його.
But nowadays, these are being adequately reported. In one way it is good, though for the time being it is projecting a distorted image of India. But what I can assure you, that all the measures which we have taken already and which we are contemplating, one of the basic objectives of our inclusive growth is empowerment.
Я вас запевняю, що усі заходи, яких ми вживаємо нині, спрямовані на розширення прав і можливостей людини в країні. Зокрема, незахищених прошарків суспільства та жінок.
Empowerment of weaker sections, empowerment of women.
У наших місцевих урядах більше 3 мільйонів обраних представників беруть участь у законотворчості.
In our local bodies, more than 3 million elected local representatives participate in the decision making.
Просто зараз, під час цієї розмови з вами, більше мільйона жінок виконують покладені на них завдання у різноманітних органах влади.
Right now, when I am speaking before you, more than 1.2 million chiefs, women chiefs of these local bodies, they are exercising their authority.
Yes, because that's the clue. You have to give women more clout, more education and more clout.
Так, жінки повинні отримати більше влади, кращу освіту, так само і чоловікам непогано було б трохи її покращити.
But also men, don't men need to be re-educated a bit? Because maybe from schools they don't respect.
So, no, that is absolutely needed. That is absolutely needed. Awareness building, education, creating consensus.
Справді, в цьому є величезна потреба. Необхідно працювати серед населення заради поширення обізнаності, знань, пошуку порозуміння.
And that's why I have coined a phrase and I have asked my countrymen to reset our moral compass.
Я перегорнув сторінку заради нового початку і попросив моїх колег по-новому поглянути на речі.
After a decade of relative quiet, we have seen an increase of violence at the line of control with Pakistan.
Після десятиріччя відносної тиші на кордоні з Пакистаном відбувся спалах насильства. Це зараз на перших шпальтах газет.
You know it's in the news, on the front page these days.
Як думаєте, чи буде колись мир між Пакистаном та Індією?
Do you think you will see peace between Pakistan and India in your lifetime?
In 1971, when Indira Gandhi was Prime Minister and Zulfikar Ali Bhutto was Prime Minister of Pakistan, India entered into an agreement which is known as Simla Agreement.
У 1971 році, коли Індіра Ганді була прем'єр-міністром Індії, а Зульфікар Алі Бхутто був прем'єр-міністром Пакистану, Індія підписала угоду в Шимлі.
And in that Simla Agreement, India ceded all the occupied territories which Indian army during the In our basic foreign policy, we do not have any territorial ambition.
Згідно з нею, Індія відмовилася від територій, які армія країни зайняла під час війни. Основна лінія нашої закордонної політики не передбачає територіальних амбіцій.
We do not have any ambition to export our ideology to any country, or we do not have any commercial interest.
Ми також не плануємо поширити певну ідеологію на будь-яку країну. У нас також немає жодних комерційних інтересів на певних територіях.
Because when I was foreign minister, more than often I used to say that I can change my friends if I like, but I can't change my neighbors if I like.
Коли я був міністром закордонних справ, дуже часто казав, я можу змінити друзів, але не можу змінити сусідів.
I shall have to accept the neighbor where he is.
Ми мусимо приймати сусіда, яким би він не був, подобається нам це чи ні.
He is my neighbor.
Отже, це мені вирішувати, чи я хочу жити із сусідами у чварах чи мирі.
Whether I like or not doesn't matter. Therefore, it is for me to decide whether I will live with my neighbor in tension or in peace.
Ми зробили крок назустріч миру, однак потрібно чітко усвідомити, що жодна країна не готова йти на поступки у питанні цілісності власної території.
We opted for peace. But one point is to be understood. No country can compromise its territorial integrity.
Це неможливо.
That is not possible.
А ще є питання тероризму.
And second thing is terrorism.
Терористичній активності потрібно дати бій.
And terrorist activities must be curbed.
І тероризм, підтримуваний державою, ніколи не можна прийняти.
And state-sponsored terrorism can never be acceptable.
Індія каже, що Пакистан підтримує тероризм, а Пакистан каже, що держава до цього не причетна.
India says that this is state-sponsored terrorism, and of course Pakistan says it's not state-sponsored terrorism.
No, it may not be, but non-state actors, that is the phrase they use.
Вони називають їх нерегулярними озброєними силами, але тоді я скажу, що і ці сили не з'явилися з небес.
Then I responded by saying that non-state actors are not coming from heaven.
Принаймні вони з'являються з територій, підконтрольних державі.
Non-state actors are coming from territory under your control.
India is going to vote next spring.
Навесні Індія голосуватиме на загальнонаціональних виборах.
Major general elections are coming up.
Я розумію, що ви не можете коментувати діяльність представників політичних партій на їхніх посадах, тому, можливо, ви просто швидко нам розкажете, якими будуть ключові моменти на найближчому волевиявленні.
I know you cannot talk about party politics in your position today, but you're a senior politician, you've seen so much of Indian politics. So can you tell me really briefly, what do you think are the key issues that are going to win or lose the elections?
Economic development, inclusive growth, maintenance of law and order, protection of internal security, and protection from external threat.
Ключовими питаннями будуть економічний розвиток, зростання, дотримання закону і порядку, захист від зовнішніх загроз. Індійські виборці цілком свідомі їхньої відповідальності та із зваженою впевненістю підходять до голосування.
So Indian electorate are fully aware of their responsibility, and I am quite confident that they will exercise their rights very wisely.
And do you think it's important in this election to have a charismatic leader in order to win it?
Як ви вважаєте, потрібен харизматичний лідер для перемоги на цих виборах?
Whether a leader is charismatic or not, it depends when <laughs> he or she is able to catch the vote, because charisma is tested by them.
Харизматичний лідер чи ні, покаже голосування, тому що саме голосами визначається харизма того чи іншого кандидата.
To our web users, we have launched a request so they could ask you a question.
Ми попросили нашу інтернет-аудиторію поставити вам запитання. Я зачитаю одне з них, воно надійшло від молодого чоловіка з Індії.
I would like to put to you just one question from an Indian man, a young man called Tanmay Kumar.
Його звати Танмай Кумар. Він вивчає економіку та живе у Делі.
He's a student in economics and lives in Delhi.
Він хоче вас спитати, чи спосіб вести політику змінився у Індії останнім часом.
And he would like to ask you, has the way politics was done in India changed over time?
Every election in India is a landmark election in the sense that it has thrown new leaders,
Кожні вибори в Індії стають визначальними, вони змінюють політичну арену, відкривають нових лідерів, піднімають нові питання, намагаються вирішити проблеми, з якими стикається економіка, держава та суспільство, які розвиваються.
it has thrown new issues, it has addressed new problems which the growing economy, growing country, growing society faces.
I wonder if I could now tap into your incredible historical perspective.
Тепер хочу звернутися до вас як свідка визначних історичних подій. Ви брали участь у житті Індії після Ганді.
If anyone has lived through all the pages of India after Gandhi, you have.
У нас немає часу на урок історії, але скажіть мені таке.
We don't have time for a history lesson, but just tell me one thing.
Якби батьки Індії Ганді, Неру були сьогодні серед нас, чи були б у них підстави радіти?
If the founding fathers of India, Gandhi, Nehru, were here today, would they be reasonably content with what they see?
Of course, because when we became independent,
Звичайно ж, адже коли ми стали незалежними, ми були розпорошені.
there was, when India became independent, hardly we could manufacture anything.
Коли Індія стала незалежною, ми насилу виробляли щось. Тепер ми розвинули потужну промисловість.
But the manufacturing base which we have developed over the years
Письменність була знайома 1/3 населення, а тепер більш ніж 3/4 індійців писемні.
is substantial. Rate of literacy was less than 1/3, and today it is more than 3/4. Therefore, these are the areas where the founding fathers would surely feel satisfied, but at the same time, they will feel not satisfied because we are to reach much greater height.
Водночас батьки нації будуть не до кінця задоволені, адже ми маємо досягнути значно більшого.
Ви жалкуєте про щось?
Do you have any regrets?
No.
Ні.
А що заважає вам спати?
And what keeps you awake at night today?
I would like to see India takes its rightful place in the Council of Nations as one of the most prosperous, developed
Я би хотів, щоб Індія посіла своє місце серед співтовариства націй як одна з найбільш успішно розвинених країн, що захищає права людини, що пропонує розвиток для усіх та кожного.
country which protects human rights,
Так ми завжди казали в Індії.
which includes the development of one and all, which is the old maxim of our society.